Питань по району кожне від десяти років. Не вирішується, не вирішується обман з метро, це все десятиріччя обману.
З якими проблемами от зараз ви стикнулися за ці п'ять місяців, в п'ять, п'ять тижнів, перепрошую, п'ять тижнів, які е, блокують вас, наприклад, в реалізації того плану, який ви намітили?
П'ять тижнів.
Чи є вже зараз це? Чи видно якісь моменти?
Спочатку для того, щоб прийняти якісь рішення і створити якийсь план, ми маємо пройтись по чарівній формулі Бахматова. Зібрали дані, проаналізували дані, взяли думку експерта, взяли думку громади, прийняли рішення. Зараз я збираю дані, я аналізую дані по району. Зараз буду долучати експертів, буду робити велику конференцію експертну з громадою для того, щоб проаналізувати напрямки: безпека, освіта, медицина, трафік, транспорт, інклюзія і решта, які важливі для району. Це жодного було, не було чиновника, який би ніс персональну відповідальність за, наприклад, профукані ліфти. Ну, хто несе відповідальність? До мене вчора звертався керівник одної ліфтової компанії, каже: Максим Олександрович, у вас там ваші тендери таким чином побудовані, що нормальна компанія ніколи не зможе прийняти участь у ремонті, обслуговуванні, там, продажу ліфтів і так далі. Знаєте просто про це. І це так двадцять років.